Красиві мої, боже, яка краса, як я обожнюю цей жіночний горох. І ви бачите, я сьогодні разом, в мене тут перли, до речі, натуральні, дуже обожнюю перли. Перли — це такий чисто жіночий такий камінь, камінець, якщо його можна назвати камінцем. І ви подивіться, як красиво виглядає ось цей виріз, так? Як це все жіночно виглядає. І цей горох, котрий буде завжди шлягером, не просто хітом, а шлягером на все життя, мені здається, на всі віка. Ну, якщо він вже тримається більше там двох віків, там більше 200 років, 300 років, ну згадайте, так, Мерлін Монро і взагалі класика починалася з гороху, мені здається так. І ми сьогодні також класично красиві, дуже гарно і ще і зручні. Я Свєта, і це Milady TV Shop, і ще одна моя улюблена дуже сукня. Як я люблю довгі сукні. Вчора таке трішки, знаєте, скажімо так, відкрию завісу свого <laughs> буденного життя поза кадром. Спілкувалася з хлопчиком, і хлопчик каже, хлопчик, мужчина, ну який хлопчик? І каже, в тебе такі красиві ноги, а чого ти не носиш короткі спідниці? А я кажу, мені здається, що я коли в короткому, я якась наче гола, я перепрошую. Для мене жінка, взагалі розуміння жіночої краси, жіночої енергії — це довга сукня. Я обожнюю, в мене просто купа дома довгих суконь. І це одна з них. Як я її сильно люблю, тому що це ще і натуральна тканина, і горох, і неймовірний, дуже вдалий, максимально вдалий виріз. Ну і взагалі для мене халат Ядвіга – це про супер красиву жіночу красу, котра справжня українська магічна жіноча краса. Ну що, в нас халат Ядвіга для вас в трьох розмірах. І, будь ласка, одразу дзвоніть 0 800 21 14 14, тому що він просто розлітається, як гарячі пиріжки. Він в нас вже був, у нас дуже було багато запитів саме на цей халат Ядвіга, тому що все ж таки це віскоза, це натуральна тканина, 100% натуральна тканина. І знаєте, кращого для дому, для домашнього такого затишку, для домашнього стилю, мені здається, немає, тому що 100% віскоза, красивий горох, коротенький рукавчик, щоб ви могли собі все робити по дому. Ну і взагалі ніжність і краса, жіночність найперше, і кишені для зручності. Тому перша знижка вже відбувається для вас, мої красиві, любі жінки, 1100 гривень. І це ще не фінал. А щоб була ще нижча ціна, моє велике вам прохання. Дзвоніть 0 800 21 14 14. І Будьте більш активними, більш, будь ласка, сміливішими, тому що, знаєте, мені подобається, що ви думаєте. Класно, тому що ми думаюча нація. Ми не, і знаєте, ми аби як ми не робимо, ми щось обдумуємо. Але мені дуже подобається філософія, коли ти відчув, що вау, гарне, хочу. Ідеш і одразу береш. Потім, знаєте, після цієї думки, то вже нав'язане, а чи треба, а чи не треба, а доречно, доречно, завжди доречно, коли ви цього бажаєте душою. От перший ваш поклик – це поклик душі, тому дзвоніть 0 800 21 14 14. І я знаю, що ви так само душою відчули Ядвігу, як і я її, і яка вона мені комфортна, і вона мені настільки затишна, знаєте, що хочеться її обійняти і так просто побути біля неї, так тихенько посидіти вдвох. 799 гривень. Я хочу дві Ядвіги. Це дуже класна ціна, дівчата. Не забувайте, що 799 гривень – це остаточна ціна, враховуючи, що сплату за доставку ми беремо на себе. Так, ми дійсно піклуємося про ваш бюджет. Як би це не так високохмарно тут звучало, ми піклуємося про бюджет, ми розуміємо і стан в країні, і умови, як зараз люди заробляють, скільки вони витрачають. Тому ось така, здавалося б, дрібничка, але це зовсім не дрібничка, доставка за наш рахунок, і ми вирішили, що ми беремо це на себе, це платно, в нас немає безкоштовних доставок. І ще одна знижка, дякую, дякую, 759 гривень від нашого режисера, тому що він також поважає жіночу красу. Тому, враховуючи всі обставини і знаючи, хто нас дивиться, ми вас дуже цінуємо і дуже любимо. Тому ось такий подарунок постійний, на постійній основі, доставка за наш рахунок, ми вам презентуємо, щоб ви не переживали ще і тут, знаєте, а зекономити сьогодні 100 гривень, 120, 150, дивлячись, де ви. Якщо ви в Ужгороді або в Рахові, то це 150, якщо ви в Броварах, то це 80 гривень. І ми це сплачуємо самі, тому подивіться, яка знижка вимальовується, 1000 гривень з лишнім вимальовується знижка. Це велика економія. Я не буду казати, що ми тут заробляємо чи не заробляємо, ми тут говоримо про інше. Ми говоримо про турботу, про кожну пані українську, про кожного пана українського. Боже, яка повага в мене до нашого українського народу. Дівчата, а ось ця сукня – це моя повага до вас. Ваша жіночна краса тільки розквітне в такій композиції, тому що дуже красивий В-подібний виріз. Подивіться, який куплет, яке красиве. Це, до речі, 3D-малюнок, так? Це не Це не мережево, це все віскоза, щоб ви не переживали, знаєте, ще і домашні халати прати вручну. Ні, його можете кидати в пралку, будь ласка, на делікатний режим. І тільки не 800 там, а 400 обертів використовуйте, так? І він буде дуже вам вдячний за гель, а не порошок. Ось, і дуже красива, мені подобається фурнітура. Ось такі помаранчеві, як сонечко, гудзики, котрі ще більш, знаєте, і трішки додають йому ще більш жіночності. 759 гривень, всього-навсього. Розкішний рукавчик, виточки, бачите, дуже красиво в нас кишені зроблені. Подивіться, як гарно він дивиться по спині. Довгий, розкішний, майже аж, ну для мене, в мене зріст 1,53 м, майже до підлоги, але ви вже дивіться по своєму зросту. 50, 52 і 54 розмір. Всі деталі запитуйте у наших консультантів, вони готові, вони чекають ваших дзвінків, і нехай Ядвіга принесе в ваше життя ще більше ніжності, жіночності і жіночого щастя, як би це не звучало. Дякую вам, мої любі, ми продовжуємо далі, а ви залишайтеся з нами.